Практика партнерських стосунків Лозівської міської ради та бізнесу свого часу звернула на себе увагу Асоціації міст Харківської області. Цей досвід розповсюджується країною. Наприкінці минулого року ряди соціальних партнерів міської ради поповнилися. Їх вже двадцять.
Традиционно слова благодарности за работу, за понимание. Традиционно с этими людьми мы работаем не впервой. И, наверное, сегодня такая особенность подписания договора с благотворительным фондом, который в себя, по сути, объединяет всех социальных партнеров. Это даст нам возможность э, строить свою работу в социальных направлениях более организованно, более м, э, нацеленно. Э, Поэтому инициатива у нас есть.
вісімнадцять соціальних партнерів Лозівської міської ради наприкінці минулого року для оперативного та гнучкого реагування на різноманітні моменти з життя міста, які потребують фінансової підтримки, об'єдналися у благодійний фонд «Єдність». Голова правління фонду Світлана Кальченко та приватний підприємець Олена Рагуліна, яка тривалий час є надійним помічником міської влади, напередодні Нового року підписали чергові договори з керівником міста про співпрацю. Конкретна дієва допомога з усіх соціальних питань від соціальних партнерів продовжиться. І вже незабаром, зазначив Сергій Степанов, до цієї відповідальної місії має долучитися іще два підприємства.